На трасі «Київ-Чоп» позашляховик врізався у бензовоз, загинули двоє людей. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася восьмого лютого близько двадцятої години.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що п'ятдесятитрьохрічний водій «Лексуса», житель міста Харкова, поблизу села Тараканів Дубенського району, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечну швидкість руху та під час здійснення маневру обгону допустив зіткнення із автомобілем ДАФ із причепом. Унаслідок Д Т П пасажир позашляховика сорокасемирічний харків'янин від отриманих травм загинув на місці, а водій помер у кареті швидкої медичної допомоги.
Водій вантажівки, тридцятирічний житель Львівської області, не постраждав.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілих, розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Працівники поліції вкотре наголошують водіям бути максимально уважними та обережними на дорозі через складні погодні умови і дотримуватися правил дорожнього руху, зокрема безпечної швидкості та дистанції.